Всім привіт! Вітаю вас у новому осінньому ранку. Запрошую вас всіх до мого будинку, до моєї домашньої рутини. Надіюся, вам це відео сподобається. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своїми вподобайками, коментарями. Бажаю вам гарного перегляду та бажаю вам мирного неба.
I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 jump in your car and we drive to the beach.
Перша партія одягу у мене вже сохне. Такий сьогодні приємний аромат, таке свіже повітря. Один єдиний мінус, що це вже осінь і стало вже так прохладно зранку, ввечері. Хочеться ще такого тепла, хочеться взагалі, щоб було постійно тепло, але є зміна погоди, є пори року і нічого з цим не зробиш. Одне єдине, що дивлюсь, клімат почав помаленьки <laughs> мінятися, все одно навіть зимовий період стає вже не так морозно, не такий мороз, як був, пам'ятаю, в дитинстві колись <laughs> на санках спускалися, соплі <laughs> ледь не замерзають на ходу. Та була ще та пора, але зараз стало набагато тепліше, і все одно, коли одяг розвішуєш і кладеш, щоб воно сохло на подвір'ї, на саме такий осінній час дуже мені подобається цей аромат, особливо коли заносиш цей одяг у будинок, і він зразу наповнюється таким свіжим, свіжим, свіжим повітрям. Мені страшно таки подобається. І зняла я ще постіль, діти в цей момент у мене ще сплять.
З меншого сина уроки починаються із 10-ї години, тому сьогодні він поїде трішки пізніше. В нього два уроки вільні, немає. Не знаю, чи це взагалі добре, чи не добре, тому що пізніше він сидить до години, там уроки взагалі до 6 години, до 5 години. Але я попередила нашого класного керівника, що дитина доїжджає і прийдеться йому або відпуститися, або зовсім не бути на останньому уроці, тому що він не встигає, а як живеш за містом, то, звичайно, що маршрут він не їде щопівгодини, як по місту. Тому кожного разу мені теж їхати, забирати дитину, ну це все витрати, які мені не окуповуються. Підбирала я маленький одяг дітей, подивилася, який ще в гарному, хорошому стані, не потертий, не грязний, без різних плям. Я його буду відносити, віддавати в добрі руки. Біля нашої церкви є контейнер, туди я і поставлю всі ці речі, щоб воно мені не стояло у шафі, не забивалося місцем. А так хочу звільнити теж і перебрати своє. Я взагалі мовчу, постійно перебираю. <laughs> Одне купляю, друге віддаю. І так воно в мене чомусь по колу є. Ну, я страшний шопоголік, <laughs> не можу нічого з цим зробити. Ну, я і так трошки зменшила покупки, не так вже часто купляю, а то йдеш і дивишся, то це гарне, і це гарне, і береш і те, і те. Ну, як кажуть, не знаю, <laughs> хочеться і гарно виглядати, і ну, не можеш без цього ніяк. Також на днях я підбирала той одяг, в який я вже <laughs> не влізаюся. Після родів потрібно буде себе приводити у форму, звичайно, тому що багато речей, які я взагалі не влізаюся. І я їх кладу окремо на поличку. Хочу купити таку гофру, купити контейнер, туди все поскладати, і щоб знати точно, <laughs> що до цього потрібно мені прикласти руки, подивитися, що в мене є, ну і чого потрібно позбутися. Тут у мене є светр, який, бачите, має дефект, а точніше син зачепив до чогось, і воно, як бачите, зробило дірки. З цим можна все зробити, все виправити, і тому я купила ось такі наклейки. Я не знала, який саме колір вибрати. Ще попередньо я купляла чорну, таку квадратну, вона взагалі не підійшла. Чорна тут, ну, ніяким дивом не підходить, тому вирішила або білу, або таку нейтральну під саму кофту. Так як кофта, вона йде така жовтувата, То, думаю, цей відтінок буде саме той раз. Можливо, хтось не знає за такий спосіб, це дуже простий і легкий у використанні. Ми цю наклейку просто прикладаємо по тій формі, де у вас є дефекти, і ми просто проходимося попередньо розігрітою праскою по самій цій поверхні, і воно все просто з легкістю приклеюється. Таким самим способом, ну, з легкістю можна і відклеїти наклейку, хоча я ще не пробувала, але надіюся, що можна буде, якщо сину не сподобається або нам просто не підійде. Якщо я знайду наклейку, та, яка нам буде по саме тому діаметрі, який нам потрібно буде, то постараюся її акуратно відчепити і тоді наклеїти на це місце, можливо, якусь іншу. А в принципі, непогано все вийшло. Це задня сторона, і можна так підзбирати самий низ цей манжет, і тоді, в принципі, не так буде та наклейка кидатися в очі. Саме головне, що цей светр, він дуже гарний, теплий, і зарашню пору осінню під куртку буде саме той раз. Приступаю я вже до своєї кухні. Тут, як бачите, в мене трішки назбиралося посуди, і я швиденько все це перемиваю. Увечері не було води, світла, тому залишилося все це на ранок, і вже зараз швиденько я все це проходжуся. Син вже проснувся, він снідає, і відправлю його до школи, поїде. А я ще хочу сьогодні зробити деякі роботи, постаратися зробити, встигнути все за той час, поки не буде падати дощ, тому що якщо дивитися по прогнозу і вірити тому, що показують, то у нас на днях вже має падати такий невеличкий дощ. Тому хочеться зробити справи ті, що можуть зробитись на подвір'ї, ті я і зроблю, а вже коли буде така негода, то буду робити роботу у будинку. Подивлюся, що мені потрібно зробити, що, наприклад, ну, потрібно перебрати, передивитися, перескладати. Буду займатися вже такою роботою. Я думаю, що я все встигну <laughs> по мірі своїх можливостей, і тоді вже робота буде готова, все буде зроблено.
Я ще в хаті маю багато роботи, але я вже буду чекати, напевно, коли буде падати дощ, тому що у нас зараз дуже класна погода, така тепленька, ну, трішки вітер є, але, ну, в принципі, працювати в футболці можна. Я хочу вимити бруківку повністю всю. Мені чоловік привіз одну, дали йому насадку до кершера. Я хочу нею попробувати, хоча, ну, в принципі, я вже нею попробувала трішки помити там, де грязно. Вона дуже класно миє. Коротше, швиденько вдіваюся, поки є вода, є світло. І буду її вимивати, а вже коли буде прохладна погода, можна буде робити в будинку роботу. Закинула я ще постіль білу з кімнати, зняла з дитячої. Поки вона переться, а той одяг на подвір'ї сохне. Що буду йти робити то, що можна на подвір'ї, ну, при погоді, беру і роблю. Знову перевділася, наділа спортивні штани. Зараз ще візьму свої черевички такі резинові, тому що коли включила кершер і цією насадкою воно почало розбризкувати і воду, і грязь, і щоб <laughs> ноги не були грязні, носки, я перевділася. Ця ідея вимити повністю всю бруківку просто прийшла спонтанно. Чоловік приніс, йому точніше дали спробувати насадку. Зараз я вам поближче її покажу. Це дуже проста і дуже просто надівається на кершер. І скажу, що вона суперово відмиває і можу вам її рекомендувати. Я обов'язково її собі теж придбаю, мати в будинку таку насадку, яка вимиває весь бруд. Одне єдине, що та, наприклад, та грязь, яка від кави, воно чогось мені не відмило. В альтанці в мене Трішки капнула кава і залишилася така пляма. Не знаю, чим її вивести. Хочеться, щоб бруківка залишалася у чистоті і в порядку, щоб вона мала свій попередній вигляд. І використовуючи саме цю насадку, я спочатку не знала, як нею управляти. Я шурувала її по бруківці, але ви так не робіть, якщо ви будете собі теж купляти. Її потрібно трішки припідняти поверхнево, тому що в неї є, як ви бачили, такі стрілочки, які йдуть з напором води. І для того, щоб воно гарно все функціонувало, цей напір води, і гарно вимивало, то потрібно трішки підняти її вгору, припідняти, точніше, над бруківкою. Тоді воно ще краще відмиває, тому що сильний напір води проходить через ну, ці щіточки, чи там не щіточки, але ну, ви зрозуміли мене, і так воно набагато краще відмиває. Мені настільки сподобалось, я поверхнево думала, що бруківка чиста, ну, якщо так дивитися. Але, як ви бачите, коли пройшлася цією насадкою, вона, до речі, легенька, дуже легенька, я навіть, бувало, і однією рукою її тримала, мила, все було, все добре, все в порядку. І вона настільки грязна, настільки бруду. І ще один єдиний трішки мінус – це майте на увазі, що цей пісок у нас засипані шви кварцовим піском. Вони в деяких місцях вимиваються, але якщо робити таку процедуру раз у рік, можливо робити там навесні, і тоді можна ще робити і осінню, то буде затрачатися кошти на, звичайно, що матеріал, який будете використовувати для засипання самих швів. Але це для мене не проблема. <laughs> Я хочу, щоб бруківка залишалася в чистоті, тому одного мішка, який купиться, щоб засипати у деяких місцях, це невелика проблема, тому що не всі шви робляться пустими, тільки де-інде. А так все добре, просто суперово вимиває навіть мох, де він знаходиться. І також після цієї насадки, коли я вимила повністю всю бруківку, очистила її, ну вона так з часом, бо сонечко підходить, вона висихає, але грязь, звичайно, що вона зразу висихає разом <laughs> із цим всім на сонечку. Я ще вимила таким насадкою, такою, як Теж йде, як миють машину, форму, не знаю, як назвати вам, будете бачити. Просто помила її, можна, якщо не маєте, то і шлангу теж її використовувати, теж промити, щоб вона була чистенька. Ще хочу сказати, ось ця моя доріжка, вона була в дуже жахливому стані, так камера і не передавала, якщо ви бачили її на відео. Вона була дуже грязна, все через те, що вона йде у нас у сад, а в саді у нас, звичайно, що не залито нічого, там не прокладена ніяка доріжка, весь бруд, вся грязь, вона неслася якраз саме на цю доріжку. Ну і вона була таким захисним ковриком, <laughs> поки ще не зайшов на загальну площу. Подивіться, це я вже припідняла, і як вона вимиває всю грязь із цих швів, самої бруківки, навіть от пташка летить, не втрималася, кажуть, і воно все пішло на бруківку. Все вимиває, мені дуже сподобалося, повторюсь, я обов'язково придбаю цю насадку. Я думаю, що вона не є дорога, потрібно зробити скрін, і вам виб'є вже ціну і, звичайно, що де можна її придбати. Я вже взяла іншу насадку, як ви бачите, пройшлася попередньою повністю по всій території подвір'я, по всій бруківці, по всіх куточках до самої брами. А зараз просто вимиваю всю грязь і можна побачити це місце, де вже підсохла бруківка, вона стала такою світленько-світленько сірою, вона дуже чиста стала. І я буду, якщо не зможу зробити таку процедуру два рази в рік, то буду робити тільки по весні або вже тоді, коли в кінець там осені, або в такий період, як зараз я роблю.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
Don't you stop. I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right, no room for worries. Just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop.
Поки я чекаю на свою дитину, а він зараз займається, точніше, вже ще пару хвилин залишилося і ми поїдемо додому. Я собі вдома зробила гарячий чай з узвару із сушки яблучний. Дуже смачний, натуральний. І чую, мені, я пройшлася трішки, добре, що взяла з собою таку легеньку джинсову курточку. Чуєте, я говорю в ніс, мені <laughs> заклало, заложило, і вдома я маю каплі, тому вже в аптеці не брала, вже трішки перемучуся тих пару хвилин. Візьму це лікарство і маю ще таке лікарство від грипу, яке не шкодить моєму стану. Також його вип'ю для профілактики лікування, щоб не мати температури. Ну і все, в принципі, трішки сьогодні попрацювала. Так, добряче попрацювала. І ще саме головне, що я нарешті вимила бруківку, буду вже її мити наступного року. Тільки прийдеться замітати. Ну і все, в принципі, <laughs> нічого такого. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вам бажаю мирного неба, спокійної ночки і всіх благ. Всім па-па!